Всім привіт! Сьогодні у нас 2 квітня 2024 рік, Україна, Київська область. Як бачимо, починає квітнути абрикос в моєму саду. Один з перших сорту надранній. Хоча ще вчора я приїхав у сад і зранку дивився, ще була фаза рожевого бутона. Але вчора температура піднімалася до 26 градусів і спровокувала отаку картину, як ми зараз бачимо. Ось ще один сорт, також абрикосу надранній. Зараз підійдемо до інших сортів, покажу, яка у них фаза. Сьогодні десь зараз 22 градуси тепла, але бджоли не літають, тому що сильний вітер. Ось можемо подивитися, це у нас отака фаза Верлі Блаша. Ось NGA 19. Також скоро почне квітнути. Абрикос Голдріч. Хоча ще пізні сорти, такі як осінній світанок, бачимо, має рожевий бутон. Отже, буду проводити третю обробку, коли десь приблизно відсотків 30-40 зацвітуть абрикоси. Проводити буду таким препаратом, як Сігнум. Буду давати 12 грамів на 10 літрів води. Також додам такий препарат, як Maxi Cropset. Він містить бор та цинк і буде працювати як в антистресових ситуаціях, а також буде працювати як запилювач, дуже добрий запилювач. Тому що Бджоли не завжди літають. Наприклад, післязавтра передають до 9 градусів, а бджоли починають літ від 10. Тому буду додавати отакий препарат. Також додам адювант, це з того року залишилось, Адюмакс, який покращить площу обробок всієї крони дерева нашого і покращить нам результат обробок. І через 7-10 днів, це десь приблизно в кінці цвітіння, потрібно повторити обробку такими самими препаратами. Замість Сігма можна додати Беліс, наприклад. А замість такого препарату, як Максікропсет, можна додати, наприклад, такий препарат, як Ізобіон. Ну, і це буде остання четверта обробка, завершення по такій хворобі, як моніліальний опік. Ну, що ще можна сказати по цій темі? Чому під час цвітіння потрібно проводити обробки? Ну, це дуже просто, тому що під час цвітіння якраз і передається моніліоз. А саме в більшості випадків це бджоли, які можуть літати на відстань 2-3 кілометри. І тобто, якщо в окружності цієї такої є абрикоси, вражені моніліальним опіком, а вони є в моїй місцевості так точно. І запилюючи хвору абрикосу, бджола потім прилітає в наш сад, сідає на наш цвіт і, на жаль, таким чином відбувається зараження моніліальним опіком. Ну, в принципі, от і все. Кому було корисне відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі.